Добрий день, малята! Восени дуже багато пташок відлітають у теплі краї. Але є пташки, які залишаються з нами зимувати.
Малята, погляньте, до нас прилетіла пташка. Яка вона гарна, а як співає. А ви знаєте, як вона співає? Дзінь, цвірінь, дзінь, цвірінь. А як літає пташка? У неї є гарні крильця, вона за допомогою їх літає. А у людини немає крилець. У нас є ручки. А де ж наші ручки?
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші дітки і немає діток. Заховались наші дітки і немає діток. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки.
Пташечка маленька по землі стрибає, пісню веселеньку радісно співає.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не полетіла, ой, посидь, не відлітай, полетіло, ой.
Покажемо нашій пташці, як ми вміємо танцювати.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка тут, ніжка тут, гучно ще раз туп та туп, Туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Будемо танцювать, присідати і вставать. Будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай. Ручками помахай, свого друга обіймай. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час.
Малята, пташка пропонує пограти у рухливу гру. Правила гри. Коли на екрані з'являться пташки, ми з вами будемо літати, як пташки. А коли з'явиться котик, треба швидко-швидко заховатися за матусю або сісти на стільчики. Починаємо!
Малята, пташці час летіти. Дякуємо тобі, пташечка, що завітала до нас у гості.
Дуже добре ми сьогодні з вами пограли, потанцювали, поспівали. А зараз до побачення!
До нових зустрічей!